Друзі мої, вам вітаннячка. Четвертий день турніру, п'ятизірковий, дуже швидкий, без синіх. Оборонка була в А зранку, потім після відновлення тапків, от, три програша. Коротше, не зрозуміло взагалі там, як вона стоїть і хто мене б'є. Ні, ну хто б'є, зрозуміло, але... Е, це як? Це що? Це щоб я викупився? Ні, не хочу. Не хочу тисячу міняти, прийдеться. А поміняю тисячу, розійдуться. Правила життя. <laughs> Пу-пу-пу. А що робить з нею? Хто, хто така? Йолки-палки, на вісімсот б'є. А скільки в неї хп буде? Блядь, чомусь так хочеться взяти. Взяти того, кого не можна брати. А того, кого не можна, це Онівакамару. А, капець, капець, як хочеться. А, стоп. І що це починається? Так, секунду. Так, добренько, продовжимо. Я того не розумію. У мене стабільний, стабільний інтернет, все, все нормально, все, все заходить, все працює, а це щось останнім часом почало. Дивіться, я перезайшов в гру, да? У мене навіть костюми, я перевдягнув костюми. Е, я нажав кнопочку «Зберегти команду», а воно не збереглося. Так, добре. Е, і газель візьмемо, трошечки змінимо. Е, давайте все-таки Яхмуса візьмемо. Будемо на когось ловити. Або на газель, або на Яхмуса. Або фіолетовими вбивати. Заодно провіримо, що ця робить. Хотілося б, якщо чесно, її і вбити.
Так, добре, поїхали. Зелененький. Ой, три фіольчика склалося, це добре. А якщо я зроблю... Е, або три фіо-, фіолетових ось тут зібрати. Там нічого не їде. Ну, давайте. Я просто не хочу там з зеленими. Угу. Ось і зрозуміло, да? Regeneration, блін. Ось ми і приїхали. Угу. Це все чудово. Ну, мені потрібно її вбивати, тому що я від неї ніяк не захистився. Твою дивізію. Ну, буде бідненько програти через це. Якщо викине. Я вже думаю не про саму гру, про те, чи викине чи ні. Давайте ось тут. Ніякий фіолетовий туди падлюка не приїхав. Так, під'їхав фіолетовий. Вона вб'ється, ні? Ні, не вбилася, але щось там наробила. Якихось пакості і гадості. Е, так, тоді давайте ось так і дивимося, кого мені вб'ють. А нікого мені не вб'ють. Ні, вбили.
І що його робити? Коротше, не знаю. Ну да. Коротше, викупатися. Коротше, оказується, метелики — це страшна штука. І інтернет також. Коротше, я не знаю, що то за хрінь. Добре, погнали. Ну, давайте зелені. Чудово, я зібрав зелені. Добре, давайте ось так. Нехай бабка вб'ється. Далі будемо думати. Знову ж таки, проти скролбіста міг би взяти ревну. Е... Ну, мені потрібні фіолетові. Бабка вбилася, і добре. Можна газельку включати, щоб нас не підпалили. Ви всіх вирішили, да, зарядити? Ну, сто сорок дев'ять. Блядь. Я вже то випадково навіть нажав. Коротше, Коротше, турнір програний. Е, я це все одно викладу. Я ж і перерви робив, і... Добре, де тут цей? Так, добре. Я його вже чисто символічно дограю. Но... По сто вісімдесят шість. Злості моїй нема предела. У мене тарифний план, блядь, чотириста гривень в місяць. чотириста. Прийшла смс-ка. Е, буде п'ятсот п'ятдесят. Вони мені, не знаю, мають бігати телефона, блядь, за такий тариф протирати. Так, добре, тут жовтих багато. Я вже не знаю, що то робиться. Буду я, напевно, щось перепідключати. Ще й хитрожопо роблять. Київстар підняв ціни. Е, люди повідмовлялись, багато людей повідмовлялись, попереходили на лайф. Ну, в мене лайф. Е, і через деякий час піднімає тарифи лайф. І люди такі: опа, що ж це сталося? Ми ж тільки що на лайф перейшли. Але якість, якість Київстара і лайфа, ну, якщо чесно бути, мені лайф більше подобається, чим Київстар. Але ж то вже, вибачте, бляха, з такими цінами. Більше півтисячі за тариф платити, то якось, якось не по-людськи. Да ще й в такі часи. Да ще й в такі часи. Давайте спробуємо. Не, ти що, не хоче він вбивати. Давайте просто вб'ємо, щоб тих міньйонів не було. Можна цю.
Да, а коли береш дешевий тариф, е, от, ну, я часто кор- частіше користуюся телефоном, е, телефонним інтернетом, от, чим Wi-Fi звичайним, да? Мені, ну, якщо дешевший тариф береш, мені не вистачає е, на ото все, на оці відоси, там, на, буквально на два тижні і е, врубають мінімальну швидкість, що навіть кіно онлайн подивитися не можеш. А так як я працюю, там, де я працюю, у мене, ну, наприклад, мені днем ходити потрібно там, вночі, вночі там, де я знаходжуся, там інтернету немає. І якби він мені, ну, необхідно, щоб там со скуки не здохнути, то якісь фільми дивитися, ще, ще щось. Даже навіть команду міняти не хочу. Тому якби мені вигідніше платити за телефонний інтернет, чим, чим за підключати домашній. Якось так. Я вже навіть по грі нічого не кажу <laughs> за, за цей, за цей тариф зацепився, мене чомусь це, чомусь це так підбісило. Кажу, а особливо підбісило, що вони так під шумок у Київстара позабирали абонентів. І скільки тут пройшло там? Два чи скільки місяців? І втулили собі підвищення. Хитро, хитро. Давайте сюди спробуємо заблочити, вони вже нам не потрібні. Е, та ви взагалі пофіг. Мене уже і так два рази залили. Не знаю. Коли інтернет видобуватися почав, я вже щось тикав. Не зрозуміло, що я там натикав. Так, давайте Кагана, він більше б'є. Якось більш напряжніший. І цей сьогодні, як назло, проти працює. О, ще й чуть не вбився. Так, і останній.
Ви знущаєтесь з мене чи як? Так, коротше. Поналовлювали, дивишся на ці рожі, а половина тобі невідомих. Та куди ти, мать твою, поїхав? Ну давай, підпалюй, підпалюй. Іди вже в сраку. Чи контра шістдесят відсотків. Так, якби просто не дуже хочеться, щоб Астрід ріснула, то нехай краще за нас попрацює. Угу. Давайте зелені в бабку. Давай ультуй уже, чи що? Так, чудово. Можна ось так. Давайте ще раз. О, газелька вийшла. І фіолетовий з'явився. От зараз було б прикольно чисто подивитися, коротше, щоб вона ультанула, але не сьогодні, не на часі. Я не в настрої. Добренько, вибачайте за такий, за такий хреновенький день. Дякую, що то все терпите. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Надіюсь, надалі буде щось краще.